Друзі, всім привіт! З вами дитяча студія «Темп» і ми знову в Центрі естетичного виховання гарного міста Миргород. Весна для нашого мистецького дому стала плідною на різноманітні заходи. І саме сьогодні методичне об'єднання педагогів хореографічного жанру з весняним настроєм зібрало представників навчальних закладів області. Полтавський департамент освіти і науки, обласний центр естетичного виховання учнівської молоді постійно проводять виїзні засідання методичного об'єднання педагогів-хореографів навчальних закладів області, де педагоги мають змогу познайомитися з досвідом і з методикою навчання. Цього разу гостей семінару приймає хореографічна родина Миргородського центру естетичного виховання. Методичне засідання розпочалося презентацією навчально-виховної та організаційно-педагогічної системи, створеної директором ЦЕВу, заслуженим діячем естрадного мистецтва України Анжелікою Хоменко.
В будь-яких обставинах намагаємо перетворювати навчання хореографії в виховний процес.
Багаторічна праця художнім керівником у народному ансамблі сучасного танцю «Екзотика» надихнула Анжеліку Хоменко на створення і впровадження в практичну діяльність хореографічного колективу «Родина». Анжеліка Хоменко поділилася з присутніми своїм надбанням, розповіла про мету та організаційну структуру системи, а також продемонструвала відео з життя родини «Екзотика».
Те, чим поділився педагог, дуже корисно, дуже багато чому можна повчитися, дуже гарна презентація.
З кожним разом е, беру для себе щось нове, тому що якщо ти вже нічого для себе не береш, то вважай, що ти помер як вчитель. Постійно треба вдосконалюватися.
Продовжили програму засідання відкриті заняття народного ансамблю сучасного танцю «Екзотика», керівники Анжеліка Хоменко і Марина Ігольніцина, та зразкового хореографічного ансамблю «Веснянка», керівники Олена Гула та Тетяна Пасюра. У танцювальному і спортивному залах присутні могли приєднатися до хореографічних майстер-класів. Старша група ансамблю «Екзотики» під керівництвом Марини Ігольніциної здивувала майстерним виконанням тренувальних вправ. Особливу увагу приділили техніці розігріву всього тіла та укріплення м'язів спини. Керівник ансамблю «Веснянка» Олена Гула разом з вихованцями молодшої групи вразили глядачів методикою виконання партерних вправ дітьми віком п'яти років. Така методика передбачає цікавий підхід, де діти уявляють себе різними тваринками і залюбки виконують казкові вправи, бо саме в ігровій формі діти досягають певних результатів у хореографії. Середня група «Веснянки» показали етюди у власній постановці. Так вони розвивають свою фантазію та здібність до створення хореографічних малюнків.
Хочу сказать, что я осталась под большим впечатлением от увиденного сегодня. У вас замечательные руководители коллективов. Мы были на открытых уроках, это было очень круто, нам очень понравилось, интересные техники преподавания для детей.
Дуже м, все приємно, дуже все цікаво. Я почерпнула для себе багато нового, покажу дуже багато своїм дітям, бо я майже все знімала на відео. І я думаю, що ми зробимо висновки з того, як треба працювати і яких результатів треба добиватися.
Завершив програму методичного засідання концерт хореографічних колективів. Вихованці ансамблів «Екзотика», «Веснянка» і «Престиж» представили різні напрямки танців, в яких наполегливо працюють.
Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Хореографічна родина Миргородського центру естетичного виховання має великий професійний досвід, підкріплений результатами і перемогами. І дуже приємно, що сюди їдуть знайомитися з системою навчання і переймати досвід хореографів. Студія «Темп», Катерина Безугла, Іван та Данило Дяченки спеціально для міської телестудії «Миргород».